Що? Де я? В ательє. Прийшов за своїм костюмом, який хтось не забрав. Я розумію, що вистава ось-ось розпочнеться. Ну я ж не можу вийти на сцену і без костюму. Все, давай, не відволікай. Добрий день.
Добрий. О, Господи! Добрий день!
Вам повинні були дзвонити стосовно мене.
А хто?
Я Отелло.
Що?
Отелло. Ну, чи молилася ти на ніч, Дездемона?
Я Ірина.
Дуже приємно, а я Отелло. Прийшов терміново забрати свій костюм.
Який костюм?
Отелло!
Та я зрозуміла, що ви Отелло. Костюм, який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отелло, який вам залишили. І його вам залишила підшити Елла, наша костюмерша. Але забрати не встигає, бо у Елі виникли якісь проблеми в отелі. Тому вас мали попередити, що прийде Отелло от Елли забрати костюм Отелло.
Так, давайте ще раз. Тобто ви Отелло от Ели.
Так, я Отелло от Елли.
От Елі та що в отелі.
Що та в отелі на Шота Руставелі? Так.
І вам треба забрати костюм.
Так.
Який?
Отели.
Та я зрозуміла, що ви от Ели. Костюм, який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отели, розумієте? Отели костюм, який вам залишила Елла.
Коли вона його залишила?
Та я звідки це знаю?
Ну, у вас є якийсь корішок.
Ну, звичайно, є. Ось такий мужик. Ми з ним в одній виставі граємо. Але до чого тут він, я не розумію, у мене часу нема.
Та я не про вашого коріша. Я питаю, чи є у вас якась бумажечка, в якій написано, коли ви здавали цей костюм.
Та кажу ж вам, що не я здавав, а Елла. Ох. У нас є дві костюмерші – Елла і Белла. Зараз працює Елла, до цього була Белла.
Елла або Абелла. Спитайте у своєї Ізабелли, коли хто здавав цей костюм.
Зараз питаю. Алло, Белла? Це Микола, Отелло. Чуєш, а коли ти здавала в ательє Отелло? А, це не ти здавала? А хто? А коли? Зрозумів, давай. Я все прояснив. Значить, костюм Отелло здавала не Елла. Його вам вчора привозив її помічник Жора.
Вчора?
Жора!
Жора?
Так, ще вчора.
А, так вчора була не моя зміна. Вчора працювала Алла. Але Алла мене не попереджала. Щас їй подзвоню, узнаю.
Алло, Алла? Тут до мене прийшло якесь тіло. Каже, що він Отелло. Ти що знаєш про якусь Елю з отелю, від якої вчора приїжджав якийсь Жора, щоб залишити костюм Отелло, щоб ти його забрала, і цей Отелло прийшов його забрати? Що непонятно? Кажу, прийшов Отелло Отелло, хоче забрати костюм Отелло, який вчора привозив Жора, щоб ти його підшила. Та не Жору підшила, а костюм Отелло Отелло, який вчора привозив Жора в наше ательє, а Отелло прийшов Отелло. То що тобі непонятно, я ж пояснюю.
Та як ви пояснюєте? Я навіть сам вже нічого не зрозумів. Дайте мені слухавку, я й сам поясню. Алло, Алла, це Микола, Отелло от Ели. Вчора Жора привозив от Ели костюм Отелло. Так, от Ели. Так, от Ели, так. Отелло от Ели. Ні, я не Жора. Жора був вчора. Я Отелло, який от Ели прийшов забрати костюм Отелло, зрозумело. Блін, слухавку кинула ваша Алла.
Естественно, кинула. Ви ж такого тут нагородили. Жора, Ела, Отела. Я сама вже тут з вами трошки підофігела. А ви впевнені, що ви до нас давали цей костюм? Просто поруч з нашим ательє ще отель є, де в тому отелі теж є ательє. І наше ательє часто плутають з тим ательє, що в тому отелі є.
Я не зрозумів, що ви мені зараз сказали?
Що сказала? Сказала, як є. Що тут є ательє і там є ательє. Тільки в тому ательє ще отель є, де є ательє, а в нашому ательє отелю не є. Все ж доходчиво.
Слухайте, в мене вистава починається. Може, до мого костюму повернемось?
Підождіть, Алла дзвонить. Алло, Алла? Алла, що б ти сиром срала? Вона згадала, де ваш костюм.
Слава Богу, давайте скоріше, будь ласка, я вас дуже прошу.
Будь ласка, ось ваш костюм.
Так, це костюм. А тіло?
Так, це костюм Отелло. Тут навіть написано Отелло з трьома буковками Л.
Та ні, ви не зрозуміли. Я маю на увазі, що до костюму Отелло ще йде тіло. Поролонове таке, фактурне. Бо я худий і не можу на голе тіло одягати костюм Отелло. Тому я на голе тіло одягаю тіло, тіло, а потім вже на тіло, тіло одягаю костюм Отелло.
Увольте мене отсюда! Алло, Алла, а де тіло до тіла? Кажу, де тіло до тіла? Та костюм ми знайшли, оце тіло хоче ще тіло до свого тіла.
Алла, що ти шепчеш? Ти можеш мені трохи голосніше казати, бо я тебе не чую. А, ти в театрі? А чого? Ти туди на виставу пішла? А на яку виставу? Отелло! О боже мій! І тут ще одне Отелло.
Давайте скоріше, в мене вистава, будь ласка.
Не кричіть. І що? Як вистава? Що, чогось не можуть почать? А чого?
Та як же ж вона почнеться, якщо головний актор не там, а тут і він десь без свого костюму?
Алла, давай кажи бігом, де те тіло, бо зараз весь театр залишиться без отіла. Ага.
Так, тільки. О, воно! Та віддайте вже, бо мені ще до того театру бігти цілий квартал.